Всім привіт! Сьогодні хотіла би поділитися нашим досвідом. Ми перший раз кидаємо капельний полив на дерева. Хотіла би розказати, як це ми робимо. Можливо, ми щось неправильно робимо. Напишіть в коментарях, якщо щось не так, тому що це наш перший досвід. Ми раніше тільки кидали капельний полив на полуницю. На дерева посадили в минулому році, в листопаді місяці. На силу дійшли руки в нас кинути капельний полив. Уже <laughs> майже рік пройшов. Хотіла би розказати, що саме ми робили, як ми робили, чому саме так. Тому що я вчора скинула відео в YouTube, можливо, там не все зрозуміло, тому що в нас з одної сторони полуниця посаджена, з другої сторони город, а махінації, можна сказати, ми робимо однакові, що з однієї сторони труби, що з другої сторони труби. Тому, можливо, комусь буде цікаво, або хтось краще розбирається, ніж ми, і виправить нас, поправить, напише якийсь коментар, що щось не так, або що було це вам дуже корисно. Будемо раді і критиці, і порадам. Так, дивіться, у нас ось тут стоїть фільтр, шланга йде, труба йде до скважини. Цей фільтр чоловік планує перенести до скважини, там поставити, тому що ще ми не доробили. Від фільтра, якщо перенесеться туди фільтр, буде шланга йти сюди. Тут такий трійник. Йде на капельний полив на садок, далі під'єднуватись буде перехідник на лайфлет. Лайфлет поливаємо полуницю. У нас тут такий кусочок полунички. Там, де зелене, також полуниця. Лайфлет іде через той кусок поля також. Там будуть стояти ще дві теплиці в цьому році. Замовили, спробуємо. Дуже давно хотіли. Будемо бачити, чи у нас буде виходити, чи ні. Тут будемо досаджувати також полуницею. Ну, це все буде весною, все будемо бачити, чи будемо встигати, чи ні. Так, далі. Тут в нас трійник, коліно, труба під землю, там стоїть коліно, йде до рядочка з ріксом. Тут чоловік сверлив дирочки десяткою і вставляв такі, як він говорить, повідки. На цій крапельній стрічці ще має стояти краник. Взагалі він планував зробити, щоб крапельна стрічка стояла ось так рівно. Тут був також, як він, коліно стояло таке маленьке. І вже виходить, до цього коліна приєднувалося краник і далі йшло по рядках. Але ось ми робили, ця крапелька так гарно сама по собі як сказати, трошки нерівна і дуже гарно лягає. Та ми думаємо зразу тут поставити краник, закріпити і капельну стрічку пускати. Крапельна стрічка в нас іде сліпа, без дироч отворів. Ми потім їх також будемо робити під кожне дерево з однієї сторони і з другої сторони. Потім все так само в нас. Такі самі, ну, він вже поприсипав трошки. Все не присипав, тому що у нас дощі йдуть, воно все мокре, важко, до лопати прилипає. Ну, так, тут також таке саме. Тут у нас капуста посаджена, не робіть наших помилок, <laughs> не садіть ніколи в міжраді. Точніше, в рядку капусту або якісь другі культури, тому що це дуже важко потім, його зараз потрібно прибирати. Сапати було важко. Коротше, не робіть так, як ми робили. Це в нас ноябрьська вже, ось тут. Так, далі. З цієї сторони все так само ми зробили, але тут нема трійника, тому що тут буде причіплений лайфлет і туди в кінець города, ось там до тих корчів. Тут плануємо також садити полуницю, але якщо щось не вийде, просто тут поставимо заглушку і там нічого не будемо садити. Тому що ми ще не знаємо, чи, як то кажеться, все ми потягнемо, тому що роботи дуже багато. Все не встигається. Так, ще хотіла би розповісти трішки про садок. У нас 4 рядка посаджено рікса. Далі посаджена ноябрьська. 256 начебто дерев ноябрьської і 480, там із, ну, трошки ще, рікса. Це ось цей рядок ми досаджували в цьому році. Ось. Нам в минулому році не вистачило. Що ще хотіла би сказати, що в нас було на тих 400 дерев, яких ми посадили, було випадів 17 чи 18 дерев ми викинули. Просто вони не... От вони пустили, попускалися, все нормально начебто. Потім серед літа вони просто взяли і посохли. Від ось також у нас є тут кандидати на вибуття. Воно не має приросту, якесь маленьке, що з ним також не знаємо. Он є нормальний приріст, коло нього малесенький. Садилось все однаково, бурилось, ну, спочатку ми робили розмітку на садок, потім бурили цим бензиновим буром, ну, ручним, дірочки. Там потім приїхав трактор, нам вибурував дірки вже такі, як повинні бути великі. Ці дірки ми заправляли різним міндобривом, перемішували, засипали трішки землею, щоб коріння не торкалось до міндобрива.
І потім при посадці вже обмочували коріння дерев в глину та перегній, така, ну, жижа така колотилася. Все робилось однаково для і ноябрьської, і Рікса. Все робилося однаково. Тільки вже на цей новий рядочок ми просто попідчищали ці ямки і просто так садили напряму. Ми туди вже нічого не кидали, тому що там воно було, не знаю, чи воно ще має дію, чи не має, але ну, не кидали. Трошки віднеслися до цього вже, як можна сказати, похабно чи халтурно. Ну, не було нам коли. Треба було садити вже, тому що саджанці приїхали. І ось так. Ну, <laughs> будемо дивитися різницю. Можливо, взагалі нічого не буде різниці в цьому. Також ще ось зараз покажу, який. Ну, я не знаю, тих два рядка прям ідеальних, там дерево в дерево, все однакове і гарненьке. А ось, ну, що це таке? Просто я не знаю, що. Може, я вже грішу на те, що, можливо, був неякісний посадковий матеріал, але чому там два рядка нормальних, тут поганих? Я не знаю, земля також, ну, в принципі, там тих два рядка якась чорніша земля, тут якась рижіша, і туди далі пішло рижіша. Можливо, в цьому, як правильно, в цьому причина. Ай, не знаю. Ще хотіла би додати, що в нас посадка Рікса 1,20 м в рядку між деревами, 3,5 міжряддя. 1,50 м ноябрьська в рядку та 4 метра між рядками. Дякую всім за увагу. Хто додивився, якщо не важко, лайкніть, підпишіться. Далі буде дуже багато корисної інформації, тому що ми ставимо теплиці. Може, комусь також буде цікаво, що ми посадимо, як ми це будемо робити. Може, хтось буде щось нам підказувати або буде навчатися в нас.
Підказувати.
Всім пока!
Всім пока!